У жовтні минулого року ми розпочали серію розслідувань про дорогі автівки співробітників силових структур, які вони не можуть дозволити собі на законно зароблену зарплатню. Першими до нашої уваги потрапили «Тойоти» та «Лексуси» співробітників Служби безпеки України. Після нас на ці авто вирішив більш прискіпливо придивитися і відділ внутрішніх розслідувань управління С Б У в Києві та області. Та з'ясувалося, що практично всі елітні машини оформлені на родичів держслужбовців. Невже корупційні статки досі так просто заховати, записавши, як то кажуть, на кота? Детальніше Михайло Ткач.
Торік тут, у Аскольдовому провулку, біля головного управління С Б У в Києві та Київській області, ми дізнавалися, звідки у співробітників з зарплатнею п'ять тисяч гривень автівки вартістю сорок тисяч доларів. Будь ласка, скільки потрібно працювати в С Б У, аби заробити на таку автівку, на якій ви їздите? Скажіть, будь ласка, як ви заробили на автівку, на якій ви їздите на роботу? Volkswagen Touareg. Тодішній очільник головного управління С Б У у Києві Михайло Глуговський переконував, що більшість співробітників користуються громадським транспортом.
Більшість співробітників пересувається на громадському транспорті, більшість наших співробітників.
Також Глуговський наголошував, що автомобілі, на яких їздять його підлеглі, можуть бути зареєстровані на родичів. Саме таку схему часто використовують можновладці, аби сховати корупційні статки.
Скажіть, чи може дозволити співробітник С Б У мати машину вартістю сорок тисяч доларів?
Співробітник не, співробітник не може, але в нього є родичі, батьки і, і, і різні там можливості, які їм, можливо, дозволяють.
І дійсно, із одинадцяти автівок, щодо яких ми отримали відповідь з С Б У, всі одинадцять виявились зареєстрованими на родичів. За кілька тижнів після нашого розслідування Глуговський пішов на підвищення, переїхав на Володимирську і став заступником голови С Б У. Та й самі герої нашого розслідування також спокійно продовжили працювати у Службі безпеки.
Є спеціальна служба внутрішньої безпеки, яка перевіряє і цих співробітників, які показані в сюжеті.
Три місяці ми чекали відповіді на питання, звідки преміум автомобілі у СБУшників.
Якщо ви ознайомилися з матеріалами цієї програми, чи у вас все, ну, в Службі безпеки є якась реакція? Там ж розповідалося про те, що співробітники С Б У користуються авто, які не відповідають їхнім деклараціям. Чи якась реакція у вас всередині Служби безпеки в зв'язку з цим була чи ні?
Е, ну, на, на сьогоднішній день мені, як керівнику, який тільки недавно заступив до виконання службових е, обов'язків е, на посаді керівника головного управління, значить, таке рішення особисто мною, мною не приймалося. Але таке запитання, вибачте, за може не, не, невчасність повідомлення, я задав собі тільки тоді, коли їхав раз на комітет. Я, я розумів, що таке завдання прозвучить, і я обіцяю, що е, це питання буде вивчене і по ньому буде прийнято рішення і надана інформація нашим панове журналістам. Будь ласка.
І от лише у грудні новопризначений керівник головного київського управління Степан Грищук надав редакції «Схем» результати службової перевірки.
Всі автомобілі, які належать співробітникам Служби безпеки України, ми ідентифікували. Оскільки під час службової перевірки ми отримали згоду кожного оперативного співробітника, які письмовим рапортом на моє ім'я доповіли свою згоду щодо, що вони не заперечують надання інформації щодо, щодо їх користування ними автомобілю або права власності на їхньому автомобілі, або належність цих автомобілів їх близьким родичам,
А вони могли заперечувати?
вони мають право у зв'язку з тим, що це їхня приватна власність.
Так, за даними, наданими ес бе у, Mazda сі ікс п'ять вартістю близько тридцяти тисяч доларів використовується співробітником Тупицьким і належить рідній сестрі його дружини, батько якої підприємець, як пояснює Тупицький. СБУшник Педан так завзято тікав від нашої знімальної групи. Радіо Свобода, програма «Схеми». Можна вам одне питання поставити? Виявляється, Акура ем де ікс вартістю від двадцяти до сорока тисяч доларів зареєстрована на рідну сестру дружини Педана, батько якої підприємець. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви працюєте в ес бе у? Ви ж на Акурі, на Акурі приїхали і чомусь не хотіли виходити.
Послухайте, що ви хочете від мене?
Ну, хочемо дізнатися, скільки потрібно працювати в ес бе у, аби придбати таку автівку.
Я не знаю.
Не знаєте?
Мені невідомо.
А, може вона не ваша, чи... Ну, ми просто хочемо...
Мені невідомо.
Що-що?
Мені це невідомо.
Ага, до побачення. Автомобілі, які зареєстровані на сестру дружини. У вас не виникає які, якихось підозр, що ну, дуже часто можновладці, аби уникати оприлюднення якихось корупційних статків, вони записують на...
Ви розумієте, там, де зареєстровано сестру дружини, я, я, е, можуть виникати запитання, розумієте, тоді стоїть питання перевірити законність придбання даного автомобіля сестрою дружини, або встановити інший факт, що цей автомобіль придбав безпосередньо співробітника, зареєстрованого сестру дружини. Я думаю, що це досить є більше не може бути виключенням з правила, чим правило, бо тому що не, не, не кожен співробітник чи не кожен громадянин буде зареєстровувати на, на, ну, скажімо, не зовсім близьких родичів свої автомобілі.
Взірець СБУшного автопарку бі ем ве ікс п'ять вартістю від сімдесяти до ста тисяч доларів використовується співробітником Керезвасом і належить його батькові.
В поясненнях пан Керезвас зауважує, кошти на коштовний автомобіль були заощаджені його родиною та ним самим за останні декілька років. Але чому тоді Керезвас нишком паркується у кварталі від роботи?
Добрий день, Радіо Свобода, програма «Схема». Скажіть, будь ласка, ви в С Б У працюєте?
Ні.
Ні? Тобто ви не ходите в С Б У, я просто бачив, що ви заходили.
Когда вы это видели?
А? Ну, кілька днів тому.
Да вы ошибаетесь.
Так?
Конечно.
Ага. А якщо не секрет, де працюєте?
Я иду фотографию сделать.
Ага.
Б М В триста вісімнадцять ай використовується співробітником Кувачевим, проте належить його матері. Походження автомобіля співробітник пояснює тим, що його батько понад п'ятнадцять років працює за кордоном.
Програма «Схема», Радіо Свобода. Скажіть, будь ласка, а ви в С Б У працюєте? Скажіть, будь ласка, скільки потрібно працювати в С Б У, аби заробити на таку автівку, на якій ви їздите? Це складне питання? Ви не працюєте в С Б У? Ні?
Volkswagen Tiguan вартістю тридцять тисяч доларів, за даними С Б У, використовується співробітником Яковцем, але належить його дружині та не внесений в декларацію про доходи за дві тисячі чотирнадцятий рік, оскільки реєстрація шлюбу відбулася у дві тисячі п'ятнадцятому.
Добрий день. Радіо Свобода, програма «Схема». Скажіть, будь ласка, ви в С Б У працюєте?
Ні.
Ні? А от ми знімали, знаємо, що ви щодня приїжджаєте на роботу в С Б У. А?
Щось ви путаєте.
Просто випадковість?
Ну да.
Ага, ясно. А яка у вас зарплатня там, аби придбати таку автівку?
Офіційно запит напишіть, вам все скажу, яка в мене зарплата, все.
Але це ваша автівка?
Ні.
Не ваша?
Ні.
Добре. Дякую.
Цей Volkswagen Touareg вартістю близько двадцяти тисяч доларів використовується співробітником Ладуром і належить його батькові, приватному підприємцю.
Програма «Схеми», Радіо Свобода.
До свидания.
Ви в С Б У працюєте?
До свидания.
Скажіть, будь ласка, як ви заробили на автівку, на якій ви їздите на роботу? Volkswagen Touareg? Не можете відповісти? Добре, дякую. Гарного вам дня.
Вам тоже.
На Тойоті Прадо вартістю двадцять п'ять тисяч доларів їздить співробітник Кириленко. Авто оформлене на його дружину. А от кошти на транспортний засіб, зі слів Кириленка, було зібрано від продажу двох авто, які перебували у кредиті. На цій Тойоті Highlander на роботу їздить співробітник Іван Порада.
Саме він брав участь у затриманні знімальної групи «Схем». Хайлендер належить дружині Поради. У поясненнях співробітник зазначає, що кошти на авто були отримані від родини дружини.
Скажіть, будь ласка, ви в С Б У працюєте?
Ні.
Ні? Ну, ми от бачили, що ви приїжджаєте на роботу в С Б У.
Ви мене бачите?
Ні? Так.
Ні.
Не вас?
Співробітник Масьонс також їздить не на своїй автівці. Lexus N X вартістю від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч доларів належить матері СБУшника. Співробітник пояснює, що його батьки мають особисте селянське господарство. Ця Інфініті також не належить СБУшнику. Співробітник Єлхін користується автомобілем матері. Автомобіль дружини використовує співробітник Ковалевський. Від сорока до п'ятдесяти тисяч доларів на такий Volkswagen Touareg, зі слів СБУшника, дружина отримала від продажу нерухомого майна. Отже, усі наведені автомобілі, на яких їздять СБУшники, записані на родичів. Тож С Б У під час внутрішньої перевірки не побачила ознак корупції та завершила розслідування. Тобто серед героїв нашого сюжету, яких ми знімали біля вашого управління, ви корупціонерів не знайшли?
Серед героїв та вашого сюжету я е, хочу повідомити, що з результатами службової перевірки корупціонерів з числа співробітників Головного управління Служби безпеки України ми не знайшли.
Виходить, самі працівники С Б У – бідні чиновники, що всі як один користуються благами своїх багатих родичів. У це повірити пропонує керівництво силової структури.
Є сім'ї, де батьки займаються бізнесом, де батьки є е, приватними підприємцями, і я думаю, що вони мають можливість заощадити такі кошти.
Тим часом матеріали з-поміж інших були нами передані у новостворене Національне антикорупційне бюро. Можливо, детективи НАБУ звернуть увагу на неспівмірність стилю життя працівників С Б У їхнім офіційним статкам.